Pandora.
Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати Spark Tracker 26 колесо, рама алюмінієва 13 дюймів. Гірський велосипед – чудова альтернатива громадському транспорту. Його можна використовувати як по асфальтній дорозі, так і по бездоріжжю для щоденних поїздок по місту і для далеких вилазок на природу. І якщо вам потрібен недорогий велосипед, що має багату, просту та надійну комплектацію з тривалим експлуатаційним ресурсом, чітку керованість у будь-яких умовах, то треба вибирати Spark Tracker. Яскрава кольорова гама байка не залишить байдужим навіть найвибагливішого райдера. Трендові кольори Spark Tracker вирізняють ваш велосипед із безлічі інших та відразу привертають увагу. В основі конструкції Spark Tracker зварна рама з посиленими задніми пір'ями, виконана з алюмінієвого сплаву 6061, який має малу вагу. Водночас вона міцна та не схильна до корозії. Гідроформовані труби дають змогу змінювати стандартну трикутну геометрію рами, що забезпечує додаткові ребра жорсткості без нарощування об'єму матеріалу. У результаті поліпшується динаміка велосипеда. Spark Tracker 26 колесо, рама алюмінієва 13 розрахована для велосипедистів зі зростом до 135 см. Геометрія рами гірська, але на такій рамі буде комфортно кататися тривалий час. Для надійного керування швидкістю та безпекою на обидва колеса байка Spark Tracker встановлені високоефективні дискові гальма з діаметром ротора 160 мм. Для них не важливі ні дорожні, ні погодні умови, ні вид покриття. Гальма завжди залишаються такими ж чутливими, спрацьовуючи однаково швидко і надійно та гарантовано зупиняють велосипед саме там, де треба. Додаткову амортизацію надають покришки з універсальним високим протектором, які привертають увагу бічною яскраво червоною лінією з логотипом Spark. А завдяки ексцентрикам зняти та встановити колесо назад не буде виникати труднощів без додаткового обладнання. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Додаткові аксесуари та екіпірування ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. А для додаткових характеристик переходіть на наш сайт motolux.com.ua. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Або замовляйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.